Доброго дня, друзі! Ми з вами продовжимо відповідати на питання, чому Китай відводить своїх людей, що буде в зв'язку з тим, що вони збираються зі сторони Білорусі нападати, передбачення на наступний місяць, на листопад, і секрети війни. Китай відвіз, відводить своїх людей чи запропонував їм покинути Україну, тому що тут буде небезпечно, в принципі, як і було раніше. Але те, що ми бачимо, воно так і відбувається. Можна цьому вірити, що, що справді зараз Росія планує більше закидати нас тими шахедами, ракетами. Вони, то, що Путін казав, скажімо так, він надихнувся, його натхнення йде від шаманів, наскільки я знаю. Така містична історія є в цьому трошки. Вона завжди була містична з Росією зв'язана. От, і Путін продовжує цю історію містичну, ну, тим не менше, він надихнувся стаміці. Ну, це натхнення, як йому воно вийде, з якої сторони, ми це побачимо дуже скоро. Для нас це повинно бути, закінчиться, це було приємно. Так, вони будуть старатися нападати. Питання з ядерною війною, скажімо так, самий небезпечний період з восьмого листопада по одинадцяте. Може навіть із сьомого по одинадцяте. Це період, коли може бути сам більший такий період неприємний для нас, період атак, але, скажімо, саме застосування ядерної зброї такого не повинно бути, як я писав раніше. Це може бути, ну якщо навіть там буде хтось захоче сильно, а є такі люди, які хочуть нажати на кнопку, ну там є люди, які того дуже не хочуть. І, скажімо так, скоріше всього, що на цю кнопку не нажмуть. Та й такого питання, ну, якби в цих людей не стоїть. Тобто, або якщо навіть таке станеться, що її нажмуть, то це, скажімо так, та ракета не долетить туди, куди мала би долетіти, і більше всього, що вона зірветься на місці. Тим не менше, це скоріше такий більше політичний момент, який збадьорює, підбадьорює своїх, ну і це така от потрясання своїми сильними сторонами, так сказати, ядерної зброї перед світом і натхнення своїх. Через це не треба на це медитувати. У нас зараз загроза наче. Загроза, як ми бачимо, і то, що в принципі було, і то, що і зараз відбувається, почали бомбити з восьмого-дев'ятого числа. І зараз є прильоти на, в принципі, на всю, на всю інфраструктуру. Немає там чи води, чи світла в великих містах. І Прашна показує, наступний місяць показує, що це буде, буде відбуватися до четвертого грудня. Поки Марс стоїть, так сказати, в зірці Мрігашира, ця зірка для нього і для Росії, вона вважається благоприємною, а для України не благоприємною. І вона, цей Марс стоїть з двадцять четвертого нуль дев'ятого по четверте дванадцяте. З четвертого дванадцятого кардинально буде змінюватися ситуація, то що Марс перейде в зірку, яка для України дуже благоприємна. Коли, скажімо так, в цій зірці стояв Марс раніше, це було з двадцять шостого нуль восьмого по двадцять четверте нуль дев'яте. Якщо ви пам'ятаєте, з тринадцятого числа, там з восьмого вересня, тринадцятого вересня Харківський напрямок, там майже весь там триста населених пунктів, дуже багато було звільнено. Через це, це, скажімо так, загадка, як воно буде рухатися. Тут дуже чітко показують планети, воно може трошки відрізнятися там по датах, бо, але В основному воно так буде. Зараз є, оскільки Марс стоїть у цій войовничій зірці, відповідно буде, буде такий от небезпечний період. Тим більше Марс двадцять сьомого жовтня він перейде в ретроградний рух і буде досить до одинадцятого чи дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року стояти. І я ж, як ще раз кажу, не весь період цього ретроградного Марса буде поганий для нас. Тим не менше, основна небезпека для нас є це те, що хочуть пошкодити інфраструктуру, хочуть, щоб ми замерзали, хочуть, щоб ми вийшли, хочуть, щоб, щоб українці пішли на перемовини і так далі. Бо справді те, що видно по карті Росії з червня дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять третього року Росії дуже йде неблагоприємний період для правління і так далі. Росія програє. І це такі досить, вони зовні стараються робити якісь серйозні такі рухи, але тим не менше ті рухи, ці рухи, ну як би так сказати, вони хочуть за що, за рахунок того, що заставити українців, щоб вони, так сказати, самі українці, не армія українська, а українці здавалися. Ну, скажімо, може на когось це повпливає, я думаю, що будуть впливати на багатьох людей, бо є різні люди, тим не менше. Якоїсь ядерної загрози нема, такої великої загрози, що буде прям величезна розруха по Україні, такого нема. Єдине, що будуть страдати великі міста. Коли є сирена, старайтеся зразу виходити з таких торгових центрів, місць там, де багато великих скупчень народу. Туди можуть бути прильоти. І там, де є річки, дамби і так далі, по цих регіонах теж може бути постріли. Ну, відповідно, це, це є мішені. Нас зима чекає цікава, ми це переживемо. От, нам треба об'єднуватися, говориться, і, в принципі, дивитися кожен по своїх можливостях. Це рекомендації вже відносно прогнозу можна робити, кожен буде свої. Но до четвертого дванадцятого це буде такий складний, складненький період для України, поки якраз оце Марс буде йти по цій Мрігашира зірці. Після цього періоду з четвертого дванадцятого по двадцять четверте нуль друге дві тисячі двадцять третього року у нас буде дуже серйозні зміни в позитивну сторону на, на фронті і в Україні. Для Росії це буде катастрофа, скажімо так, не для Росії, а от для російської армії і так далі, для, для задумів, яких вони зараз мають. Зараз вони будуть цей місяць, от весь наступний місяць, по, по суті справи, і ще пару днів грудня вони будуть дуже сильно, так сказати, старатися щось робити, але тим не менше місяці, скільки у нас так, місяць і півтора місяці. Такий буде напружений графік. Це не значить, що зразу все, після четвертого дванадцятого зразу все розслабиться, просто тоді почнуться перемоги і значні перемоги. Відчутні перемоги з четвертого дванадцятого по двадцять четверте нуль друге. Це один момент. Ну, насчет Херсона і Каховського водосховища, дамби і так далі, може бути постріл, но буде велика загроза, але такого повністю руйнації, повністю руйнації там нема. Можливо, якась часткова буде. Можливо. Прям так, що там все затопило, такого не повинно бути. Можуть бути, як я дивився, і по Київській ГЕС, деякі удари. Ну, вони в будь-якому випадку будуть на кінець приберігати самі такі серйозні, серйозні моменти.
І, ну, скоріше всього, що якщо і буде щось, наприклад, з Каховським водосховищем, так, і з цією ГЕС, то це може бути десь от якраз восьме-одинадцяте наступне місце, десь в ці періоди. Херсон, він буде відвойований, ця частина, що йде до Дніпра. А далі там вже будуть трошки пізніше ці всі моменти. Ну, через те, що він буде відвойований, там можуть бути деякі питання. Великі перемоги зе ес у, я маю на увазі не Херсон, це, Херсон – це велика перемога, але це та, що зараз буде. От, якщо воно затягнеться з Херсоном, то це вже буде аж під, після грудня, ну такого не повинно бути, це повинно бути зараз. А от після грудня, дванадцятого грудня, о, після четвертого грудня, вибачаюсь, коли почнеться період для України сильніший, це якраз буде на сході України і так далі. Тобто там, там будуть великі перемоги. Ну і питання по Криму. Питання по Криму, воно, що Україна піде на Крим, це навряд чи. Скоріше всього, що там будуть перемовини. От якраз з четвертого дванадцятого по двадцять четверте нуль друге, це, як я передбачав, що від трьох до шести місяців війна повинна закінчитись, але, в принципі, затишшя вже повинно бути в лютому, до середини лютого. І в чому ще загадка війни? Загадка війни в зірці, в якій стоїть Сатурн. Сатурн війшов в Дханішта зірку. Дханішта – це така зірка, яка дуже войовнича, і вона якраз з Марсом зв'язана. І Марс, і Сатурн, вони один від одного стоять в таких знаках, що вони створюють війну. Сатурн – це карма. І Сатурн зараз майже останній час, він весь час стоїть в, в знаці, який дає деякі, так сказати, величезні зміни для, для країн, для правителів і так далі. Ця карма з двадцятого по двадцять третій рік вона тягнеться. І Мрігашира для України – це карма, Дханішта, зірка для України – це карма, накшатра карми і небезпека для населення, для самої країни. І Сатурн зайшов в цю зірку сімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять другого, вийде шістнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять третього. Це період війни, повного завершення війни. До цього часу, оскільки в нас благоприємний час буде, коли Марс буде з четвертого дванадцятого йти, це означає, що вже до лютого дві тисячі двадцять другого там вже багато буде розв'язок і якісь, можливо, ще будуть бойові дії, але там якось воно не буде так глобально, так як, наприклад, як зараз, це буде якісь більш локальні бойові дії. Але до шістнадцятого нуль третього, поки Марс знаходиться в цій накшатрі, по, по світі, і особливо, ну, оскільки в нас це торкнулося, ми торкнулися, і, і до цього і Росія так приклалася. І для Росії це Дханішта, вона несе перемоги, вона несе успіх. І, відповідно, до шістнадцятого нуль третього, ну, перемоги не перемоги, але війну точно несе. Після шістнадцятого нуль третього Сатурн виходить в іншу зірку, для Росії це дуже погана зірка. Питання по Криму, як я казав, буде більш дипломатичним шляхом вирішуватись. Ну, там будуть якісь домовленості і так далі. То, що, ну, так в світі політики не все так, скажімо, однозначно, як би нам хотілося, тим більше в геополітиці дуже все складно.
Але ще є один напрямок, який відкривається, як не, як цікаво, це південно-західний напрямок, карта показує, він стає небезпечним. Це Молдова, десь з тієї сторони може бути. І він небезпечний, не означає, що сто процентів, але щось з цим буде зв'язано. Чи там в самій Молдові може буде якась, як скажімо, накручування ситуації, так само, як в Білорусі, що от-от вже, вже вісім місяців ніяк не можуть напасти. З білорусами, я зразу скажу, якщо вони нападуть, вони там, де нападуть, там і залишаться. Справді, я дивився, коли карту Білорусі, я бачив, що виробляють там хімічну зброю. Якщо не в, не в Білорусі, то, в принципі, чи на території, чи в Росії, хоча вони нас обвинувачують і з самого початку говорять, ясновидящі, кажуть, що, що ми в Україні виробляємо хімічну зброю, та хімічну зброю пташками тими, да, хотіли от закидати Росію і потравити. Не знаю, що там ще кажуть, але в такому плані. Але е, я дивився по прашні, що справді в них є скрита. Я думав, що це ядерна зброя, але це ні, це хімічна зброя і, скажімо так, вони частково там викор... вже, я думаю, що використовуються, але тим не менше вони з Іраном щось мають. Це Росія і Іран в зв'язку з цією хімічною зброєю. І Білорусія теж там має деякий зв'язок, наскільки я дивився. І цю зброю якось вони можуть використовувати. Це такий момент може бути, це їхня якась козирна карта. Чи вони будуть, це не буде так відкрито, вони якось будуть це використовувати, є певна небезпека. Ну, я просто дивлюсь по загальній картині. Загальна картина показує, що ну, їм не вдасться там сильно розгорнутися з цим всім. Не встигнуть вони. Якщо білоруси все-таки підуть, якщо все-таки, не на білоруси, а там от вони зберуть групування, це для них буде катастрофа. Частина армії може перейти на, там, якщо буде двадцять тисяч, то п'ять тисяч може перейти на українську сторону, притом вони можуть попробувати. Ну, просто ми повинні зрозуміти, що відбувається для себе і так далі. Чи є небезпека, що вони там підуть на Київ. Так, вони там думають, що хоч вони можуть думати, але навіть щось там долітати можуть і так далі. Ну, це конвульсії. Того, що далі вони дуже сильно, якби ці конвульсії зараз відніються. Генерал Буданов, він казав, що шістнадцятого-сімнадцятого лютого вже кожен день переносили, чи навіть з п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого вже кожен день переносили термін початку війни, що сьогодні, завтра почнеться і так далі. І до двадцять четвертого. Прашна перша саме показала, яке мене задали питання, дванадцятого лютого, чи коли буде війна, я сказав, десь з чотирнадцятого, з чотирнадцятого на п'ятнадцяте вночі е, може бути атака. От, але якщо не буде, то буде до кінця лютого. Наступний місяць, в принципі, він буде такий е, веселий, як я кажу. Крім того, зараз ретроградний Марс і затемнення. Коридор затемнень. Зараз люди бояться цього коридору затемнень, який буде з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада. Але не треба сильно боятися того коридору затемнень. Це закономірні явища, які відбуваються два рази в рік постійно. Місячне затемнення восьмого числа, а воно якраз буде в цей момент, що я казав, з восьмого по одинадцяте може бути саме такий от пік.
І може бути якісь, ну просто буде ментальне, ментально важкувато. Це місячне затемнення, і воно десь три місяці дає свій ефект. три-шість місяців воно може давати ефект оцього затемнення, і якісь страхи, переживання і так далі. Ну і які зміни, в, взагалі це затемнення показує зміни в, в території, зміни в правлінні. Ну це і затемнення, і все підряд воно показує, що так, як воно, наприклад, зараз є, воно так не буде. То, що було по дев'яносто першому році, воно вернеться до України. От, а в Росії ще одна прашна показувала питання, показувала, що частина Росії, вона, ну, багато, багато частин, от той самий Китай, який вроді з Росією, насправді він забере велику частину території. Після Нового року, коли в Росії піде погана зірка, до речі, навіть трошки пізніше, напевно, після Нового року, в наступному двадцять третьому році, от Китай не воєнним способом, а різними такими цікавими своїми китайськими дипломатичними способами і угодами, і, напевно, з тим, що зараз, які є домовленості у Китаю з Росією, він буде забирати ті території, які давно вже йому належать. Передбачення про Росію в тому, якому вигляді ми зараз її бачимо, такого її не буде. Ну, я так дивився, в крайньому разі якась частина точно відійде. А, а то, якщо так все правильно сказати, то величезна частина останеться Росія, ну така, яка вона має бути, чи дуже набагато менше. Ще є питання, чого почалась війна і взагалі про світовий порядок. Є така карта світу, тілець, висхідний знак. Ця карта світу показує, що Марс якраз зараз знаходиться в тільці. І в цій карті світу Раху знаходиться теж в тільці. Відповідно, зараз буде і криптовалюта страдати, поки стоїть Марс в цьому тільці. Мається на увазі, воно може дуже різко то сюди, то туди, але воно буде, так сказати, боковик в криптовалютчиків кажуть. Економіка, фінанси, воно взагалі буде... Тілець — це взагалі була благополуччя сімей в всьому світі. Бо цей тілець – це взагалі світовий знак, скажімо так, можна так сказати, на, на деякі ближні роки. Можуть бути загострення в різних країнах. Початок зими досить буде погано і в Європі, і взагалі в світі, ну, скажімо, в більшості країн досить буде важко переживатися. Особливо там в Росії, особливо в Америці. Тим не менше, воно все йде до кращого. От Україна вистояла, перший місяць вистояла, до дванадцятого березня вона змінила історію, хід історії. Українці захотіли і вистояли. І, в принципі, наскільки я дивився, я можу помилятися тут, я дивився, що є домовленість, Росія не сама захотіла це все зробити. От, є домовленість між країнами, скажімо так, але то, що вони хотіли, то їм не вийшло. І раз їм не вийшло, то значить вони потерпіли якраз цю стратегічну поразку. Добре, пишіть свої питання, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. Всім вам хорошого дня і хорошого місяця. Це місяць для України, він досить практичний. І ще одне забувся сказати, до речі, в політичній сфері серед еліти, скажімо так, політичної будуть якісь зміни, і дуже серйозні зміни. І на ті, на ту еліту, до речі, дуже сильно впливає ця ситуація, яка зараз є. І, ну, і, ну, це зрозуміло, що є агенти і так далі, там всякі.
із Кремля і так далі. Дуже сильно буде вплив і будуть старатися щось, якісь, щось робити, якісь зміни. Дуже сильно буде такий негатив в сторону правління нашого, в сторону президента, або, скажімо, є небезпека певна для нього, але повинно бути все добре.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.